Настоятель Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц Московського патріархату Павло Лебідь, він же митрополит Вишгородський і Чорнобильський, він же Паша Мерседес, підтвердив автентичність відео з молитвою за Росію в одному з храмів лаври. Архієрей У П Ц М П визнав, що співали пісню, де є наступні слова «Дзвін пливе, пливе над Росією, відроджується матінка-русь». Але насправді, мовляв, це не церковний гімн, а світська пісня. Як заявив Лебідь у відеозверненні, отця Захарія, який виконував світську пісню, вже відсторонено від ведення служб. Також противник надання автокефалії Православній церкві України наголосив, що у храмах У П Ц М П моляться за мир у всьому світі. Далі цитата.
Ми молимося за всіх православних людей. І сьогодні буде е, строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні. Є комусь, напевно, це неприємно, що він молиться, і він сам, я більше як увірений, не співає цих пісень.
Заявив настоятель лаври. Лебідь назвав війну страшним горем, зокрема сказав:
Так, напали, розрушено багато все сьогодні. Ми в храмах повинні молитись про одне, про мир в нашій державі, про збереження наших кордонів, щоб не гинули наші і молоді люди, і похилого віку.
Павло Лебідь закликав Господа обдарувати розсудливістю всіх, хто поширив відео з виконанням отцем Захарієм молебня за країну-агресорку. Нагадаю, днями священик П Ц У Михайло Омелян виклав у мережі відео, зняте в одному з храмів Києво-Печерської лаври. На відео у храмі всіх святих Печерських на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври піп У П Ц М П згадував Росію та матушку Русь. Віряни йому дружно підспівували. Священик П Ц У обурився, що у двісті шістдесят другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніхто з вірян не звернув увагу на відверто проросійську пісню. У Мінкульті, а потім і в С Б У пообіцяли розібратися з можливим фактом прославляння дій ворога. І Служба безпеки України таки взялася за співців-русофілів із лаври. Проти них вже відкрили кримінальне провадження за фактом прославляння русского міра під час богослужіння в одному з храмів національного заповідника. Слідство здійснюється за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України «Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників», йдеться у повідомленні прес-служби С Б У.